Всім привіт та вітаю на каналі. Хочу показати, що придбав, так скажімо, в магазинах Дніпро М. Значить, ні, це не інвертор. Зразу покажу <clears throat> щодо інвертора. Значить, такий бокс. Це бокси-конструктори ящик. Він дуже добре підходить під оцей інвертор, щоб зробити з цього всього зарядну станцію. Ось тут є отвір. Я його потім прикручу тут болтиком або гвинтиком на М п'ять або на М шість і тут. І тут ось теж воно, типу, як трошки закріплює його. І буде, тут буде інвертор стояти, а тут буде такий бокс. Зараз інвертор зніму. Це буде зарядна станція. Це інвертор з зарядкою, з правильною синусоїдою. Так. Бокс такий. Він збирається, його можна ще один такий купити, зверху поставити. Третій, десятий, п'ятий і так до, до стелі. В боксі такі дві поролонки. Ну, не знаю, їх буду використовувати чи витягну. Тут трішки виступи для ременів, напевно, щось фіксувати. Тут теж таке діло, щось якісь пазики, випуклості, впуклості. Можливо, це залишу. Тобто, що це за бокс? Сюди я покладу в два ряди комірки вісімдесят вісім з Інкону Калп на вісімдесят вісім ампер годин. Тобто буде одна друга, зверху одна друга, зібрані в акумулятор чотири ес один пе. Тут буде в цьому місці Б М С-ка. один ампер балансування, джі ка Б М С і сто ампер. А сюди виведу, на цю сторону виведу клеми, плюсову, мінусову. Тут поставлю, щоб це вільно відкривалося. Тобто мінус-плюс, і сюди екран від джі ка Б М С на три і два дюйма. І все це діло буде так звана зарядна станція, поїде людині і буде її радувати безперебійним живленням для інверторного холодильника та мінімального якогось лед освітлення. Газового котла нема, там центральне опалення, тому цього вистачить, має вистачити. Так приблизно воно буде виглядати. Чому цей бокс обрав? Можна було якийсь інший корпус, зараз розповім. Коли людині це сподобається,